Шановне панство, Галичина, Львівщина, місто Львів. Представляюсь, майор запасу Велебнік Василь Павлович, вислуга більше 20 років, 54 роки. Після 2007 року був комісований зі служби за станом здоров'я. Займаюся безпосередньо педагогічною діяльністю. За освітою соціальний психолог-педагог, як правило, працював все життя в своєму фасі, підбір кадрів безпосередньо з такою категорією, ну, можливо, трішечки старше. Тому сьогодні ми проведемо з вами урок. Так, зараз. Так, перед початком уроку я б хотів би. Так. Ага, секундочку, так. Є. Посилання кинути. Так. Ага. Зараз. Секундочку трішечки. Опа. Так. Є. Так, шановні колеги, будь ласка, слухачі, підніміть, будь ласка, руку, я вам кину посилання, якщо ви там бачите. Отримали посилання? Чудово. І так, тоді починаємо. Так, слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Так, я представився, то мені переходимо до нашої теми.
Героям слава!
Так, тема сьогоднішнього завдання майстер-класу – навчання і строєве тренування учнів при вивченні строєвих прийомів і руху без зброї в умовах дистанційної форми навчання. Дуже цікава тема. Методику самоведення уроку я не буду викладати, ми розглянемо деякі нюанси під час викладання цього предмету. В чому особливість його? Зараз ви відповісте на питання, які вам зіслав, будь ласка, посилання я вам кину. Будь ласка, дайте відповідь, хто. Так, зараз я перегляну результати.
Хвилинку, можна відповісти?
Так, я почекаю, будь ласка, ви поки відповіді, а я виставлю. Є, щоб я бачив. Опитування проведемо коротеньке. Так. Так, вам видно, будь ласка, студенти, скажіть, будь ласка, видно вам посилання?
Так, видно.
О, чудово, супер. Так, дві відповіді я бачу. Ще не... А, три, все, чудово. Супер. Так, переходимо далі до теми. Щоб вести тему, я маю Уточнити деякі питання. Перше, у разі повітряної тривоги ви, будь ласка, шановне панство, піднімаєте руку, тому що вона може в різних регіонах по-різному, піднімаєте руку і повідомляєте, що вас включаєте звук, що вас оголошено тривогу, і ми припиняємо наш урок або переносимо на інший час. Друге, зараз я перегляну ваш рівень знань з даної теми і переходимо до дальнішому доведення нашого уроку. Так, ми бачимо результати по даній темі. Значить, перше, обізнаність з даної теми 83% частково обізнаний. Так, не обізнаний зовсім 16%. Ага, є таке, переглянули. Так, переходимо до другого питання. Чи у вас практичні навики з даної теми? Так, є, так, 16%, тобто малий рівень практичної, ні, 50 і 33 частково. І третє питання, чи зацікавила вас ця тема на перспективу? 67% так, ні, немає. Це чудово, частково є. Все чудово, тоді переходимо до нашого дальнішого уроку. Так, є. Все, чудово, так. Розглянемо нашу тему. Тема дуже цікава. Трішечки, я б сказав, для вас вона буде важкувата, тому що навчити строєвої підготовки людина, я скажу, яка більше 20 років особисто приймав і викладав, і це трошки важкувато. Це просто ми будемо знайомитись з елементами строєвої підготовки, як можна організувати вам, як майбутнім викладачам, проведення цього уроку. Звичайно, це йде в дистанційній формі. Я особисто ділюсь досвідом, я веду його в Zoom. Кидаю посилання, це не будемо деталі розглядати, але завжди в мене визначаю командира. Тобто в кожній групі, коли ви будете вести уроки, привчіться з перших уроків призначати командира. На сьогодні, я так розумію, у нас хто командир буде? Микола Дерипаска. Підніміть, будь ласка, руку, ви не проти?
Чому би і ні?
Чудово. Значить, зразу, пане Микола, запишіть мій мобільний телефон. Ручки у всіх є і листочки поблизу, я дам деяку інформацію. В кінці ми також дамо, це вхідне опитування було, щоб я знав ваш рівень обізнаності. В кінці дасте ще відповідь. Пан Микола, 066 715 01.
Заждіть, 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 будь ласка.
Так, я запишу зараз, щоб не затримувати. Мої учні цей телефон всі знають. 715 01 10.
Тобто в кінці, я думаю, ми з вами ще поділимось деякими враженнями в чаті, а зараз, якщо, ну, бувають особисті питання, як правило, у мене завжди після уроків, особливо коли аудиторія, якою перший раз зустрічаюсь, тому щоб отримати час, ми потім можете особисто звернутися до мене з питаннями. І так, переходимо далі до теми. Чому я сказав, дуже цікава тема, тому що при викладанні цього предмету, особливо цієї теми, найбільш страдають три категорії предметів в школі. Це, всі знають, фізична культура, ви також являєтеся вчителями, я розумію. Всі також паралельно вчителі фізкультури. Якщо мене бачите і викладачі фізичної культури, також підніміть руки, будь ласка. Марина Філоненко також викладач? Ага, є. І далі всі, я розумію, що ви викладачі захисту України. Якщо захисту також паралельно, підніміть, будь ласка, також ручки. Микола також так являєтесь, да? Не бачу.
А, ні, я лише студент другого курсу, захист України буде з третього курсу.
А, ні, на перспективу, чому я хочу розказати тему, чому я розглянув вашу оцінку, зразу оцінив, чи вас вона зацікавила, чи є у вас якісь навички.
На перспективу, так.
Коли мені заявляють деякі учні, що ця мені строєва підготовка, можливо, в житті не знадобиться, ви б хотіли, щоб ви завжди дітей пояснили, чому вона необхідна. Перше, вона навчає концентрації, вона координації, плюс при цивільному захисті евакуації, навіть якщо людина строєвою підготовкою не займається, люди правильно організовано вміють рухатись. Тому це не тільки деякі розуміють, що це для якихось парадів, для якихось урочистостей. Ні, це просто для один із елементів бойової підготовки є строєва підготовка. Тому це треба дітям пояснити. Зрозуміло, що страдають в всіх умовах, життя диктує виклики, і ми не можемо провести, скажімо, в очній формі в деяких умовах, тому нам приходиться проводити це в дистанційній або змішаній очно-дистанційній формі. Тому якщо ви ведете чисто в дистанційній формі, а ця проблема існує, дистанційна форма навчання, звичайно, це те ж саме, шановне панство, як навчити, я говорю, хай мене ображаєтесь, бо я людина немедійна, не люблю виступати на таких речах, але поясню, я практик, говорю вам відверто. Тому на таких речах я завжди говорю, це те ж саме, як навчити грати на музичному інструменті. Шановні студенти, хто-небудь грає на музичних інструментах, підніміть, будь ласка, руки. Я, наприклад, граю. Ніхто не грає? Немає, ну, так випало. Тому, хто буде займатися музикою, зрозуміють, що для того, щоб навчитись строєвої підготовки, це треба тільки очна форма навчання. Що ви можете на уроці дати? Перше, це озброїти, яка ціль цього. Тобто ви пояснили учням, що цей предмет необхідно для їхньої концентрації, координації, як я його використовую, або ви будете використовувати як викладачі фізкультури, або пан Микола Дерипаска може його буде використовувати. Це коли вам буде проводитись якісь заходи в школі. Як правило, директор школи завжди викликає вчителів для того, щоб організувати шикування школи. В мене досвід вже педагогічний дуже великий, тому я можу провести це дуже швидко. Я викликаю командира, в даній ситуації ми моделюємо на вас, пан Микола Дерипаска, і ставлю задачу: будь ласка, пан Микола, пошикуйте вашу групу, ну, зараз ми це не будемо, ми просто моделюємо, біля школи в одну шеренгу або в колону по двоє. Якщо в мене діти навчені, вони можуть шикуватись і точно таким же чином построїти школу 1000 чоловік протягом 5-10 хвилин. Це відпрацьовується елементарно. Тому це перше для того, щоб коли проводяться якісь заходи, в військових кажуть, є поняття військовий стрій, є поняття толпа. Це організованість, це зібраність військовослужбовців, чітке виконання наказів. По самому веденню уроку, по матеріальному забезпеченню, в мене діти завжди знають, плюс-мінус, люба зброя, люба подія плюс-мінус. Мінус цього предмета зараз ведення дистанційна форма, а плюс який його дуже простий. Для нього практично нічого не треба. Тобто стоїть сам учень, і ми можемо з вами починати його відпрацювання. Я зараз не буду давати вас, все ви знайдете в літературі, поняття, що таке стрій. Тобто можемо поділити зразу його на навчальні питання, це виконання строєвих прийомів поодиноких, тобто без строю. Ви з учнями можете навіть зараз ми з вами працювати, виконати деякі елементи. Тобто я можу учням показати строєва стійочка, правильно як стати, як шикуватись, положення рук і відпрацювати повороти ліворуч, праворуч або кругом. Щоб не затягувати час, зараз я це відпрацьовувати не буду. Наступне, що перед початком уроку, чому ми комунікацію з вами встановили. Інше я завжди використовую з перших уроків мій робочий зошит, не журнал, тому що зараз теж електронна форма, в якому в мене по всіх класах є мобільні телефони, я можу спокійно набрати учня, а, як правило, в мене встановлено, я вам рекомендую, ділюсь досвідом, перед за 5 хвилин мені дзвонить учень, уточнює місце, час проведення і яке матеріальне забезпечення. Це дуже важливо для початку. Тобто не вчитель бігає, тому що реально уроки, особливо з минулого року, в кабінет я практично не привожу. Взяв отакий чемоданчик, який знає половину, мабуть, територіальної оборони Львівської області, і пішов в клас. Приходить черговий, я достаю, яке мені необхідно обладнання. На строєвій підготовці ви можете використовувати. Це вже в мене так склалась доля, третя область. Тому барабан і використовуйте для вивчання строєвих прийомів. Найти можна елементарно.
Тобто для того, щоб діти відпрацьовували такт строєвого кроку. Наступне переходимо. У строєвій підготовці ви вже можете відпрацьовувати перше повороти на місці, рух на місці, строєву стіючку. Але коли це переводиться рух, вам треба управління. Коли я здійснюю екскурсії, походи, як правило, йде управління, елемент, старий метод – це прапорцями, тобто шикування, елементарні показую. На сьогоднішній момент в підручнику «Захист України» дається сигнали управління. Як правило, їх відпрацьовую, даю, наприклад, завдання домашні, відпрацювати сигнали управління жестами. Тобто рука піднята, на позиції готові. Вперед, колоною, лінія, тобто це відпрацьовано. Вчора, наприклад, я був сам здивований, тому що дуже любитель ходити в туристичні походи. Наприклад, на Рівненщині я працював 4 роки, постійно ходили з директорами шкіл, тому що я в 3 школах працював, в Полісся. Вибирали день і цілий день здійснювали походи. Під час цього походу, запам'ятайте, строєва підготовка, крок строєвий ділиться на, строєва підготовка на строєвий крок і похідний крок. Він необхідний як один з елементів тактичної підготовки, тобто управління ви показуєте колоною по одному, по два, це теж є. Коли ви йдете, наприклад, як відпрацьовуєте, ви можете кинути відеопосилання, діти переглянули. Коли я здійснюю подорож, я відпрацьовую цей елемент з дітьми. І ми йдемо, я показую, як це відпрацювати. 21-го, будь ласка, шановне панство, ви тримаєте зараз ручки, запишіть, будь ласка, ліцей 66 Львівської міської ради. Війдете на сайт школи офіційний або Фейсбук і переглянете там всі відеопосилання, відео наші подорожі, тому що раз в місяць я здійснюю одноденний туристичний подорож в гори Карпати. 21 січня у нас був, ой, 21 березня, вибачаюсь, був екстремальний похід, важкий одноденний. Те ж саме діти пройшли і відпрацювали комбінований урок. Ми працюємо орієнтування, топографію, медицину і в тому числі і строєву підготовку. А один іще з елементів строєвої підготовки – це виконання строєвої пісні. Тому на сьогодні я вам ставлю задачку вивчити строєву пісню «За світ встали козаченьки». Тому, будь ласка, запишіть. І коли ви будете проводити уроки, я кидаю відеопосилання, і ми з дітьми, коли рухаємось в поході, вивчаємо похідним кроком пісню. І коли повертаємось назад, ми її закріплюємо. І ще такий елемент цікавий. Вчора проводився урок, ну, тут в актовій залі вийшли діти і трошечки шуміли. І один з сигналів той сигнал управління, це теж відпрацьовую, на Під час евакуації один з елементів. Тобто, знаходячись в укритті, я відпрацьовую, беру клас, групу або інколи навіть об'єдную і відпрацьовую ці елементи. І потім, от я вчора вийшов, мені дуже цікаво було, я чую, шум виходить, йдуть уроки. Я підняв руку, всі знають жест, і за секунду всі замовкли. Тобто, наскільки відпрацьовано сигнали управління. Тому цілі, методи, форми проводення ми проводимо зараз дистанційно, проводимо в онлайні, але оцінки, як правило, в мене методика, я виставляю це, проводжу три заходи за рік. До Дня захисника України в жовтні я проводжу огляд строю пісні. Після цього виставляю всім учням оцінки, ну, позитивні, як правило. Дитя прийняло участь, молодець, пройшло строєвим кроком. Наступне, що ви в теорії можете дати дітям? Це знати строєві положення при дистанційній формі навчання, голос управління, жести, але виконання строєвих прийомів я поставив знак оклику. Чому? Тому що це практика, його необхідно практично відпрацювати. Є такий річ. Ще б я хотів би зараз, щоб ми з вами переглянули.
Вибачте, 4 хвилини до завершення майстер-класу.
Все, тоді добре. Переходимо до наступного питання. І так, форми цілі є, розглянули. Ще один, так, сигнали, жести є. Тепер наступне. По майну я сказав, яке використовую. Конспекти, підручники, завдання – це теоретичну частину, і домашнє завдання. Як правило, я кидаю в Вайбері, або в мене створена група учнів, хлопчиків і дівчаток, старші класи, в які ми кидаю відеоуроки. Відеоуроки або наші виступи на джурі «Сокіл». Є. Також в жести, я сказав, самостійно можуть відпрацювати, вивчити пісню. Можливо, пан Микола Дерипаска вибере якусь іншу козацьку, упівську пісню, бадьору яку-небудь. Також огляд я сказав. Ну і що вам, як всім вчителям, які будуть викладати предмет захист України, у вас всіх в програмі буде гурток. Будь ласка, використовуйте цей час, не робіть його прісним. Він має бути комбінований. Дітки мають відпрацювати в'язання туристичних вузлів, стрільба, строєвий крок, елементи рукопашного боя. І воно має бути комбінованим. Єдине два елементи я рекомендую. Я ніколи не дозволяю дітям самостійно стріляти і метати гранату, тобто навіть навчальну, тому що це може тренувати. Все інше на сьогоднішній елемент. У мене є інструктора, я провів 2-3 урока. Я можу подзвонити Миколі Дерипаска, йому сказати: пан Микола, відпрацюй, будь ласка, з дівчатками оцей елемент. І ми приходимо, коли на строєву підготовку, Микола вже може спокійно вишукувати, я вчу інструкторів, а в практиці воно вже в нас працює, ну, показує свою ефективність, цей елемент є. Тому використання гуртка, екскурсій, ну, зараз, звичайно, трошечки це важливо, ну, важкувато, але в мене дуже прохання, викладачі фізкультури, зараз в мене теж проходили стажування, ви маєте дітей запалювати. У вас предмет не література, не де спокійно можна. Ви маєте дітей підбадьорити до змагань, до перемог, до якихось результатів. Ну і наступне, що якщо ви хочете, ви особисто, от я дітям задаю питання, ви хочете результат, тому вам прийдеться використовувати свій вільний час, приходити в суботу, в інший час і додатково займатися дітками. Тому оце такі в мене побажання для вас. Є таке. А на цьому ми завершуємо наш урок. І так, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Все, будь ласка, дякую.